Всім привіт! Мене звати Оксана і я дуже люблю подорожувати, а після цього ділитися своїми враженнями, досвідом, порадами і цікавими лайфхаками. Якщо ви розглядаєте різні види відпочинку, або хоча б колись чули про автобусний тур і не знали, що це і з чим його їдять, або навіть просто коли слово «подорож» у вас викликає посмішку, значить ви на правильному відео. Сьогодні я вам розповім про всі плюси і мінуси автобусного туру Європою. Розповім те, чого ваш тур-оператор ніколи вам не розкаже, а також поділюся цікавими порадами і лайфхаками. Отже, поїхали. Перший плюс. За обмежений період часу ви можете відвідати дуже багато різних країн. Наприклад, за тур в 5-6 днів ви зможете відвідати, наприклад, 4 країни, а особливо це саме їхні столиці або великі визначні міста. І саме в цих містах ви можете відвідати найкращі і найсоковитіші локації. Але мінус в тому, що жоден тур не є гарантованим, про що би вам не говорили ваші турагенти. Оскільки за 2-3 дні до відправлення до вас можуть передзвонити і повідомити, що, на жаль, дана кількість людей не зібралася і тому цей тур відміняється. Це, звичайно, дуже сумно, оскільки ваша відпустка може бути дуже обмежена і не гнучкою, а також, якщо ви дуже детально і ретельно обирали, що ви хочете поїхати саме в цей тур, і він вам ідеально підходить. Звичайно, в таких випадках вам пропонують альтернативу. Що значить альтернатива? Пропонують інші поїздки майже в ті ж дати, яку ви обрали. Або ж відвідати в іншому турі, де також відвідують <clears throat> основні країни, які були в вашому вже обраному. Це, як на мене, це дуже жирний мінус, і він, на жаль, не є рідкістю. Далі йдемо по плюсах. Бюджетність. За досить невелику суму грошей ви зможете об'їздити Європу. Якщо, звичайно, ви будете самі оплачувати, бронювати готелі, транспорт, загально у вас завжди вийде набагато більша сума, ніж коли цими послугами займається ваш туроператор. Оскільки вас підвозять автобусом під кожну локацію, під кожну екскурсію, і це економить ваш час і кошти в даному випадку.
Але є мінус. А мінус той, що для тих, хто не любить багато їздити. Тому що їздити вам прийдеться просто максимально багато. І дуже багато ви побачите саме через віконечко автобуса. Взагалі в цих турах в основному ми ходимо, гуляємо або їздимо. І їзда в автобусі займає, мабуть, 70% вашого часу, коли ви не спите. Далі поїхали, і далі в нас йдуть плюси. Організовують за вас все. Це для тих, хто або лінується, або просто не має часу, бажання і натхнення організовувати собі, куди піти, що подивитися, що побачити, як краще добиратися і так далі. Якщо ви не любитель цього і не хочете, за вас все організують, це для вас просто супер ідеальний варіант, і цей, і тільки цей. Тому що, як це відбувається? В автобусі вам роздають програмку з екскурсіями. Плюс розказує наш екскурсовод про всі екскурсії, детально, красиво вам їх описує, щоб ви розуміли, на що можна подивитися і на що вартує піти. Далі підходить до вас, ви галочками відмічаєте ті екскурсії, на які ви би хотіли піти. І детально ще даєте свої додаткові питання, які, можливо, відповіді, які ви вже чули, але вже забули, тому що ви вже довго сидите і задивилися у віконечко. І ваш екскурсовод знов ж таки і знов ж таки буде відповідати і вам допомагає обрати із запропонованого. Але якщо ми говоримо про екскурсії, то в нас тут є і мінус. А мінус в тому, що ви можете не потрапити на обрану екскурсію, навіть якщо вона є у програмі туру. Чому? Тому що екскурсії відбуваються тоді, коли більшість з автобуса бажають їх відвідати. Якщо, наприклад, бажаючих є тільки ви або двоє-троє людей з автобуса, тому, вибачайте, на жаль, ви пропускаєте цю можливість, ви її не відвідаєте. Так, якщо ви їдете в Париж і у вас основна мета – це Лувр, а ніхто більше, крім вас, не захоче екскурсії в Лувр, значить, вам не повезло. І це є великим мінусом автобусного туру. Але ми дивимося позитивно, і в нас є плюс. А плюс для тих, хто подорожує самостійно. Часто буває, що ваша відпустка не співпадає з відпусткою ваших друзів, або, можливо, їм не цікаво такі подорожі, або, в принципі, з якихось причин у вас немає компанії. І є дійсно люди, які відміняють і нікуди не їдуть, залишають, оскільки не хочуть подорожувати самому. Але це якраз є один із тих ідеальних просто варіантів, Коли самому подорожувати можна, і багато дуже людей, хто так робить. Оскільки ви їдете ж не самі, поруч з вами їде цілий автобус цікавих людей, з якими ви знайомитеся, спілкуєтеся, фотографуєтеся, вони вас, ви їх. І це дуже-дуже прикольно, класно. А якщо ви не любите такого двіжу, тоді просто можете дивитися в віконечко або слухати собі щось на вушниках, і вам ніхто не заважати не буде, це теж окей. Є також, але якщо ви подорожуєте самі, також є мінус. А мінус того, що в номерах поселяють по двоє-троє людей. І, відповідно, вас поселяють із рандомною людиною з вашого автобуса. Є люди, для яких це дискомфортно. І якщо ви такі, то на це вартує звернути увагу і задуматись. Тому що, можливо, не кожен захоче бути в номері з чужою для вас людиною. Так? І йдемо далі. А далі в нас йде плюсик. А плюсик для тих, є такий тип людей, які мріють подорожувати, але їх зупиняє незнання мови. То, наприклад, ви не знаєте англійської, а і взагалі будь-якої іншої мови, крім української, і вже думка про мандрування виїзд за кордон вас зупиняє. Але на даному випадку це взагалі не проблема, тому що ви подорожуєте, знову ж таки, не самі. З вами є люди, наші українці, екскурсовод, який вам розказує, ви не тільки бачите цю будівлю, а вам екскурсовод розказує, що ж це за будівля така красива, що в ній відбувалося і хто в ній жив. А ви спілкуєтеся, моменти, де ви можете стикнутися з мовними бар'єрами, насправді їх не так вже й багато, і по секрету лайфхак, якщо ви дійсно соромитесь, що ви не знаєте мови, тоді гуляйте з тими людьми, які її знають, і вам допоможуть замовити щось у кафе або десь там розібратися в супермаркеті. Це був наш плюсик, і зараз йде наш мінус. А мінус те, що забити треба на комфорт. Комфорту тут не буде. І це правда, це не така подорож, де ви можете висипатися, дуже розслаблятися, тому що ми тут рухаємося всюди швидко, швидко, швидко. І, наприклад, ви можете тільки 11:30 година вечора, ви тільки можете прибути у готель.
І вам скажуть 7 ранку у сніданок. Найшвидше, коли в мене особисто був сніданок, це 6 ранку. Звичайно, для ранніх пташок це не страшно, але є також і сови. <laughs> Так що від комфорту вартує відмовитися і так само свої потреби підлаштовувати під інших, наприклад, санітарні зупинки кожних 3-3,5 години. Ну, якщо у вас з цим проблеми, це вартує враховувати. І також харчування. В основному в нас буде такого швидкого харчування, зупинки на заправках, Макдональдсах і KFC. Так що шикарної кухні у вас не буде прям триразового харчування. Отже, ми з вами пройшлися по всіх плюсах і мінусах автобусного туру Європою. Я дуже надіюся, що це було відео для вас корисним. Щонайменше ви маєте вже загальне уявлення, як відбувається автобусний тур. І я думаю, що ви можете вже дійти висновку, чи підходить вам такий вид відпочинку, чи не підходить. Однозначно я вам скажу, подорожувати потрібно. Потрібно виїжджати, бачити, як культуру і красу інших країн, і захоплюватись цим, брати все найкраще, що ви для себе бачите, які висновки ви робите, і нести це у свою країну і розвивати Україну. Тому що нам розбудовувати Україну ще потрібно довго, і це потрібно робити красиво і правильно. Дякую вам за увагу. І слава Україні!